Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 545 090 особин за добу 1280 і поранено 1 635 270 песиголовців за добу 3840, танків 8107 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 15566 одиниць за добу 16, артилерійських систем 14655 одиниць за добу 56, реактивних систем залпового вогню 1114 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 874 одиниці, літаків 360 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11641 одиниця за добу 21, крилатих ракет 2335 одиниць за добу 2, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 19 787 одиниць за добу 74, спеціальної техніки 2452 одиниці за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!